Вітаю вас, друзі! Продовжуємо тему сили думки. І це друга частина. Отже, потужність наших думок визначається їх силою, глибиною і теплотою. Думки стають могутніми, коли їх невпинно культивують і плекають. Постійне обміркування, бажання або представлення однієї і тієї ж ідеї вносить великий вклад у її матеріалізацію. Тому для досягнення успіху в житті варто розвивати в собі непохитну рішучість, що сприяє реалізації наших думок. Сила людської думки не знає границь. Чим більш сфокусованою є людська свідомість, тим більше сили зосереджено в одній точці. У звичайної людини промені свідомості розсіюються на безліч справ і турбот. При цьому відбувається витік ментальної енергії в усіх напрямках. З точки зору концентрації ці промені треба зібрати воєдино. Є спеціальні техніки для цього. Набуттю гарної здатності до концентрації також сприяє розвиток уваги. Для концентрації необхідна щиросердечна рівновага. Фізична перевтома, надмірна балаканина, переїдання, надлишкове спілкування, тривала ходьба, неприборкане потурання сексуальним бажанням – усе це перешкоди для концентрації. Аткінсон у книзі «Сила думки» пише: те, що ми називаємо особистим магнетизмом, є найтоншим витіканням мислених хвиль або коливань, що відбиваються мозком людини. Усяка думка, породжувана нашим розумом, є силою більшої або меншої напруги, що змінюється у величині в залежності від швидкості, повідомленої їй у момент виникнення. Коли ми думаємо, ми посилаємо від себе найтонший струм, що поступально рухається подібно променю світла і що впливає на думки інших людей, часто віддалених від нас на велику відстань. Владна думка, заряджена великою силою, понесеться виконувати своє доручення і буде часто переборювати інстинктивний опір інших думок від зовнішнього впливу, тоді як слабка думка не в змозі буде завоювати доступ у духовну фортецю іншого. Середня людина, яких на землі переважна більшість, мислить безперервною стрічкою дрібних, слабких, неясних і туманних думок. Не потрібно думати, що вони не шкідливі. У Всесвіті діє закон притягання подібного подібним.
Слабка думка створює відповідне нечітке відображення в ментальному плані, що притягується подібними ж думками інших людей. Потім вони групуються за своїм змістом, підсилюють одна одну, утворивши величезні резервуари хаотичної сили, в якій немає навіть тіні творчого імпульсу, але є надлишок енергії негативного характеру. Ця енергія, не знаходячи застосування собі у творчій діяльності, падає на людство у вигляді всіляких стихійних лих. Людина, налаштована негативним чином, крім того, що створює негативні мислеобрази, підсилює своїми думками вже існуючі подібні мислеобрази. У результаті, якщо вона не сама втілить їх у дію, то буде сприяти їхньому втіленню іншою особою. Людина одержує тільки те, що посилає. Не може те негативне, що вона посилає в простір, трансмутуватися для неї в щось позитивне. Усі стихійні лиха і катастрофи, до землетрусів включно, є творінням самої людини, результатом її поганого мислення. Але в просторі існують не тільки маси хаотичної руйнівної енергії. Якби це було так, то світ перестав би існувати. З'єднавшись разом, вони могли б його знищити. На наше щастя, світ керується вищим розумом, що встановив в усьому свої мудрі закони. Закон, керуючий світом думки, такий: чим вища за своїм змістом думка, тим вона сильніша. Вища сила думки, що дає владу над стихіями, є приналежністю сил, що досягли вищого духовного розвитку. Своїми позитивними, високого змісту думками вони можуть паралізувати згубну дію негативних думок людства і направити їхню дію в потрібну сторону. Для зміцнення сили думки необхідно організувати своє мислення, зупинивши безладну роботу думки. Для цього варто вибрати тему і думати про неї в різних аспектах і з різних боків. Коли ви упорядковано думаєте на одну тему, не допускайте у свій свідомий розум сторонні думки. Знову занурюйте свідомість в обрану тему. Нехай ваша думка плавно перетікає з однієї точки зору на іншу, одна за одною. Розгляньте всі пункти. Знову і знову фіксуйте свідомість в одній точці, а потім переходьте до іншої теми.
За допомогою такої практики ви розів'єте упорядковану роботу думки. Ментальні образи знайдуть стійкість і силу. Вони стануть чітко визначеними і ясно окресленими. У звичайних людей ментальні образи розпливчасті і неясні. Вони не відають, що таке глибоке міркування. Часом у їхніх думках панує повна плутанина. У тих, хто практикує концентрацію і медитацію, розвиваються здібності до створення виразних і добре оформлених ментальних образів. Думка – це інформація. Енергія думки дозволяє цю інформацію робити імпульсом і сигналом, передавати її в будь-які ділянки нашого організму. Якщо концентрувати свою думку на одній цілеспрямованій ідеї і багаторазово направляти цю думку в одну область відчуттів, при цьому за допомогою уяви перетворити зміст думки в образ, то можливе перетворення образного бачення в конкретну реальність. Таким чином, інформація може досягти своєї мети і вплинути на психічний і фізичний стан організму. На основі правильного мислення слід вносити ясність у свої думки. Тоді зникне плутанина в думках, вони стануть стійкими і добре обґрунтованими. Не давайте можливості розумові метушитися. Нехай лише одна хвиля думки тихо здіймається й опускається. Відганяйте всі сторонні думки, що не мають відношення до теми, яку ви в даний момент розробляєте. Таким чином, думка – це життєва сила, жива, тонка і нестримна сила у всесвіті. Думки живі, вони рухаються, знаходять форму, колір, якість, речовину, силу і вагу. Думка – це реальна дія. Вона виявляється як динамічна сила. Радісна думка викликає близьку за духом думку в інших людей. Виникнення шляхетної думки – це могутня протиотрута і протидія злій думці. При сприянні розвинутого позитивного мислення ми знаходимо творчу силу. Так думав і писав великий майстер йоги Свамі Шивананда. Практичні наставлення і натхненні міркування якого допомагають зрозуміти, як треба мислити і діяти, щоб стати щасливим і проясненим хазяїном свого життя. Його ідеї широко використовуються в рамках сучасної психології.
Щоб оволодіти практикою психічного самовдосконалення, потрібно навчитися зосереджувати свою увагу на кожній конкретній думці, зрозуміти зміст цієї думки. Не потрібно відпускати думку відразу, а, впливаючи на неї своїм розумом, відпускати поступово, коли потрібно це зробити самому, а не коли це відбудеться спонтанно. Думку необхідно підкорити своїй волі. Не думки повинні керувати розумом, а ви слідувати їх наказам, а навпаки, ви повинні своїм розумом керувати думками. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Далі буде. Щасти вам! Інформаційне джерело – книга «Філософія досягнення успіху».